34 КПК. Тобто, якщо в ваших колах є злочинець, ну, не перебивайте, я не вибачаюсь, такий тон.
Тихіше трошечки, трошки тихіше.
Коли я просто бачу злочинця, далі він сидить, судить, і думаю, я до нього прийшов, кажу, чому ви так зробили? Він замість як по-мужськи вибачитися, він на мене охорону визиває. Це мужик? Йому хто стільки повноважень дав?
Ну, що ви?
Він собі сидить професор, я вам от відео подивився. Кожен раз по-наглому, по-хамськи охорону визиває. Я прийшов в державних інтересах, я розслідую злочин про корупцію. Ви в казино підтримуєте роботу підпільну?
Де, яке, де ви докази?
От біліонарів. Я вам подавав вже, у вас теж було мої документи.
Покажіть.
Ви всі знаєте, весь колектив знає, що я розслідую біліонарів і ФБ.
Як хто ви розслідуєте?
Я викриваю корупцію. Я працюю журналістом, викриваю корупцію.
А, викривач.
Ні, я не викривач, я викриваю корупцію.
Ви журналіст?
Я працюю журналістом. Я мужчина на своїй землі, який тут живе, і вам не дали стільки повноважень, що посміли, коли я прийшов до вас за допомогою, бо ви зазначили, що ви працюєте в державних інтересах, виконуєте функції державних органів.
Ви...
Я прийшов з законними вимогами. А мені замість законних вимогів визивають на мене поліцію і кажуть, на мене СБУ напало. Відкрили справу на СБУшників за напад, коли я викривав корупцію. І Хайнацький СБУшників покриває тих, що заказ прийняли. Сотні мільйонів. І я приходжу сюди, він сидить, а він би хоч би вибачився для приліччя, хоч би якось по-людськи. А він сидить в одного і викликає, каже, я зайшов в кабінет, вийдіть, бо я суддя. Ти вибачся хоча б, будь мужиком, правильно? Якби в мене не камера, де би я був вже 5 місяців тому? Я би був затриманий. Добре, що міліція прийняла тут уваги і взяла як факт повідомлення про злочин за його злочинні дії. Так він не прийшов як мужик за 5 місяців, він ще до мене хамить. Він навіть не вибачився, да, було, перестарався, там напрягли, звинувачення якісь, до нього хтось тисне. По-мужськи зробив хоча б. Помилився, буває. Правильно? Ну по-людськи, правильно я говорю? От на вас би когось визвали. Ну по-мужськи прийди, скажи, бляха, помилився, розберемося, не психуй.
Пан Андрій.
Не пан, просто Андрій. Ну вам смішно виходить, а?
Да ні, ну просто ви ж контролюєте.
Ну як? Ну що я не так сказав? А у вас емоцій не було, вибачте, в мене тон, коли я возмущений, як ніхто в правоохоронних органах не хоче солідарним бути. Тільки люди возмущаються, а правоохоронні органи сміються, подумаєш, визвали на тебе, а й подумаєш, закрили би за напад на суддю, за наклеп. А він хай собі судить, він на роботі. І він мені каже, я на роботі, я суддя, і визиває це. Та вибачся просто по-мужськи, хоч раз за 5 місяців.
Не вибачився. У вас є важелі, Вища рада правосуддя, пишіть скаргу, добивайтесь.
Бо це не мужик, правильно. Та дивіться, Вища рада правосуддя, я вже на них теж подав за те, що покривають ці дії. Бо вони теж в зговорі. Тоді, як ми будемо? От в вашому колективі працює такий злочинець. Є стаття 32, 33 і 34, яка говорить,
Я не вважаю, що в нашому колективі працює.
а то не злочинні дії, то не злочинець, ні? Тобто прикриває корупцію на сотні мільйонів гривень, тобто ви з ним солідарні, так?
Я не знаю, що Такого не може бути, що хтось прикриває корупцію.
Як? У мене, дивіться, попадає в любу...
Ми будемо ходити по колу, ви будете відстоювати своє. Я не можу навіть як заступник голови суду, не маю взагалі права втручатися в діяльність будь-кого з суддів.
Я не своє, я державний інтерес. Дивіться. Да, от Руслан Козлов собі дозволяв, він перехвачував мої повідомлення про злочин.
Жодного.
Там було написано, в інтересах держави викривається корупція на сотні мільйонів. Він перехвачував мені відписки. Згідно закону про запобігання корупції, розслідується місяць, в мене є відкриті справи вже більше року тому. Місяць розслідується, передається до суду. Я півтора року бігаю, викриваю, я не можу, ні разу прокурор не прийшов. Прокурор має безпосередньо інтереси держави відстоювати. Якщо вам в любій правоохоронній інстанції попало по закону про запобігання корупції і згідно закону статті 214 частини 9 КПК України попало повідомлення, ви маєте по належності передати правоохоронній інстанції, які тим займаються. Всі документи зависають місяць, два, три, п'ять. Згідно якого закону повідомлення про злочин не придається законним вимогам, іменно через добу має бути передано, через місяць суд по розслідуванню. Чому я півтора року бігаю і мене заводять в оману, на мене викликають міліцію, на мене напади, і всі сміються і кажуть, а пишіть далі, пишіть далі. От, то половина документів я з собою маю, да? І пишіть далі, ви кажете, йдіть і пишіть. А солідарності і свідомого виконання. Вам хто наділив стільки повноважень? Який орган? Баргільдія? Я знаю, Баргільдія не дозволяє вам так поступати, правильно? Я туди ще доберуся. Мені просто треба і тут пройти інстанції. Я запитаю, кому ви клятву давали? Кому служити і проче. Ну це, ви рахуєте, це нелогічно? У вас стільки є повноважень, що ви можете, коли до вас з просьбою приходять про допомогу в інтересах держави, ви викличете на мене міліцію, щоб рот закрити.
Я не буду викликати на вас.
Правильно. А він поступив так. Ви це солідарно говорите?
Ні.
А чому колектив?
Я вважаю, що з кожною людиною можна домовитися і якось з'ясувати всі стосунки.
А чому колектив? А він по-хамськи на мене ще от викликав працівників охорони судової за державні.
Бачите.
І цей злочинець сидить далі тут.
Всі люди різні, по-іншому реагують на стрес.
А це не людина вже, це просто люди так не ведуться.
Ну,
Люди живуть по честі совісті, це не людина. Це я не знаю, навіть негодяєм не назвеш. Якщо він навіть не вибачився ні разу, я п'ятий місяць вже сюди ходжу. І ніхто не підтримує, всі кікають, закриває двері і ховається. До кого тоді має? От до колективу я прийшов вам як представник от колективу. Ви мали би передати по 32, 33, 1 і 34 вищі правоохоронні органи.
якщо вас це заспокоїть, я можу з ним поговорити.
А що ми не говоримо? Його треба садити вже, це вже пізно.
Ну,
Його треба просто реально садити.
ні.
Просто ви повпливайте як представник за це. От. Я не розумію, от ви, дивіться, це відеопротокол попадає в вищі інстанції. Тобто ви або взаємодієте в інтересах держави, або ви покриваєте. Тому я хотів би, щоб
Ми тільки робимо в інтересах держави. По 20, по 30 справ в день розглядаємо.
не бачу, тому що всі справи, а чомусь мої справи в інтересах держави на сотні мільйонів не розглядаються як належить.
Ну, не тільки ж ваша справа. Дивіться, у мене кожне...
А у вас є на сотні мільйонів багато справ, так?
Да ні.
Я бігаю сюди вже, от я в Козлова був вже.
Да не про це мова.
Я позов.
Кількість цивільних справ, які розглядають там, де порушені права людей, скільки скарг ми розглядаємо?
Так, а тут є в інтересах на сотні мільйонів. Я до півтора року до вас бігаю.
Ну,
А справа, згідно закону про запобігання, місяць розглядається і в суд передається, по суті.
мені, ну, ми ж слідство не проводили.
На мене напади, на мене виклики. Дивіться, я вам зазначте, це буде відеопротокол на моєму YouTube каналі, і я хочу, щоб ви правильно відреагували і передали оці відеопротоколи своїми вказівками в певні органи, щоб цього працівника, бо тому що він документи не передали відповідно до закону. Я надіюсь за вашу свідомість і відреагування відповідно.
Да, то.
Дані тут деякі є, через які мені зі мною можна зв'язатися. Я чекаю від вас відповіді. Добре?
Угу.
Дозвольте.
Все, до побачення, чекаю взаємодії.
Все, дякую. До побачення.
Сейчас я перезвоню вам.
Так, слідчо оперативно поки мовчить. Чекаємо.